Мої вітання. Сьогодні продовжимо наші невеличкі огляди. Цього разу маємо такий конверт випуску "Укрпошта завжди поруч з вами" серії "Героїчні професії". Конверт іде в комплекті з блоком марок в кількості двох штук номіналом М, проштампованих спецгашенням першого дня. Конверт виданий дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року в кількості сорок тисяч примірників. Оформлений художником Віктором Грудаковим. Хто переглянув та кому цікава дана тема, вам дякую за увагу. Також не забувайте підписатись, так як попереду нас ждуть нові випуски. Поки всім добра, бувайте!